Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. З'явилися термінові новини із фронту. Українські війська прорвали оборону ворога одразу під двома містами на Луганському напрямку і здійснюють просування. А перед початком перегляду натискай вподобання і напиши коментар подяки на підтримку Збройних сил України. Продовжимо. Українські сили після успішної артилерійської підготовки позицій окупантів зуміли пробити оборону і продовжити просування з оперативної інформації. Українські війська просунулися біля Кремінної на двох напрямках по декілька кілометрів. Зайшовши на позиції ворога, було виявлено велику кількість боєприпасів і артилерійських снарядів калібру 152 мм. Також було взято трофейними дві бойові машини, один танк Т-72 і декілька вантажних автомобіля. На цьому наші війська не зупинилися і просуваються далі до самого населеного пункту біля Сватовського. Також йде сильна ліквідація орків, незважаючи на той факт, що окупанти перекинули значні резерви із сучасним військовою технікою, наша скопить з 55 мм. Артилерія перемогою на фарш загарбників з оприлюдненою інформацією, окупанти несуть колосальні втрати і вже не в змозі продовжувати оборонятися, починають відходити на інші оборонні позиції, глибину свого тилу. Земля замерзла, і це сприяє українській важкій техніці продовжувати укріплені позиції ворога. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!